Вітаю вас! У цьому випуску ми почнемо вивчення теми «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині чотирнадцятого, першій половині шістнадцятого століття. Кримське ханство. У першій частині розглянемо розділи Українські землі у складі Великого князівства Литовського, Польщі, Угорщини та Молдови, а також Кримське ханство. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Початок існування Литовського князівства був покладений за Міндовга, середина тринадцятого століття, який був князем у Новогрудку, Новгородку, що на самій півночі Волинського князівства у так званій Чорній Русі. Під час свого правління він приєднав литовські землі, Аукшайтію і Жемайтію. За Гедиміна тисяча триста п'ятнадцятий — тисяча триста сорок перший роки територія держави розширилась. У тисяча триста п'ятнадцятому році Гедимін приєднав Берестейщину, а у тисяча триста сороковому році його син Любарт, як про це було вже сказано в попередньому розділі, став Волинським князем. Гедимін прийняв титул Великий князь Литовський і Руський, чим ясно окреслив свої притязання на спадок Київської Русі. За Ольгерда тисяча триста сорок п'ятий — тисяча триста сімдесят сьомий роки територія держави значно збільшилася за рахунок саме українських земель. У тисяча триста шістдесят другому році були приєднані Київське, Переяславське і Чернігово-Сіверське князівства, а також Поділля. Це не було завоювання, а скоріше це було схоже на зміну верховного сюзерену. Українські землі залежали від Золотої Орди, куди сплачували данину. Ольгерду вдалося у тисяча триста шістдесят другому році у битві при Синіх водах розгромити татар, і внаслідок цього він виборов право на владу над цими територіями. Литовські князі проголосили лозунг «Ми старини не рушимо, а новини не вводимо». Фактично змінилися лише князі. Тепер монополію на владу мали не Рюриковичі, а Гедиміновичі.
Київським князівством керував Володимир Ольгердович, Чернігівським – Дмитро Корибут Ольгердович. На Волині княжив, як уже було вказано, брат Ольгерда Любарт, за ним його син Федір, на Поділлі племінники Ольгерда, князі Коріятовичі. Офіційною мовою діловодства у Великому князівстві Литовському була давньоруська мова. Скоріше її можна назвати давньоукраїнською чи старобілоруською, бо вона суттєво відрізнялась від офіційної мови Московського князівства. За Ольгерда Литовське Велике князівство зблизилося з Польщею. Цьому зближенню сприяло те, що обидві країни відчували сильний тиск з боку Тевтонського ордену з одного боку і Московського Великого князівства з іншого. Це привело до унії Литви з Польщею. чотирнадцятого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року в замку Крево, недалеко від столиці Литовської держави Вільно, Великий князь Литовський Ягайло одружився з польською королевою Ядвігою і був проголошений королем Польщі, лишаючись Великим князем Литовським. Було проголошене інкорпорування Литви до складу Польщі, і цей акт отримав назву Кревська унія. В хрещенні Ягайло отримав ім'я Владислав Ягелло. Він був королем Польщі у тисяча триста вісімдесят шостому – тисяча чотириста тридцять четвертому роках. Однак Великим князем Литовським він лишався лише до тисяча триста дев'яносто другого року. І взагалі повноцінного об'єднання не вийшло. Значна частина литовської шляхти виступила проти поглинання Литви Польщею. Очолив цей рух брат Ягайла Вітовт. За угодою, укладеною у тисяча триста дев'яносто другому році, Вітовт був визнаний довічним правителем Литовського князівства і був Великим князем Литовським у тисяча триста дев'яносто другому – тисяча чотириста тридцятому роках. До того ж, у тисяча чотириста десятому році об'єднана польсько-литовська армія нанесла страшну поразку хрестоносцям у Грюнвальдській битві, що назавжди усунуло небезпеку з боку тевтонців. Ясно, що одна з причин, яка спонукала країни до об'єднання, тепер уже не відігравала ніякої ролі. Строго кажучи, тісні зв'язки між Литвою і Польщею не припинилися. І надалі досить часто польський король визнавався Великим князем Литовським, але повного об'єднання так і не склалося. Після смерті Вітовта у тисяча чотириста тридцятому році Великим князем Литовським проголосили князя Свидригайла Ольгердовича тисяча чотириста тридцятий – тисяча чотириста тридцять другий роки.
Його політика була спрямована на розрив унії з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським незалежності. При цьому він опирався на руську шляхту. Однак прихильники унії з Польщею висунули на пост Великого князя брата Вітовта Сигізмунда, і у тисяча чотириста тридцять п'ятому році в битві під Вількомиром Свидригайло потерпів поразку і лишився лише Волинським князем. Київським князівством керував Олелько Володимирович. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році була встановлена окрема Київська митрополія, яка очолювала православну церкву Великого князівства Литовського. Волинське князівство проіснувало до смерті Свидригайла у тисяча чотириста п'ятдесят другому році. Київське князівство було скасоване у тисяча чотириста сімдесят першому році. Країна була поділена на воєводства, у складі яких утворювалися повіти. В кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття загострились відносини з Великим князівством Московським, що вилилося у серію литовсько-московських війн. В ході війни тисяча п'ятисотого — тисяча п'ятсот третього років до складу Московської держави перейшли Чернігово-Сіверські землі. Галичина, як було вже сказано вище, у тисяча триста вісімдесят сьомому році увійшла до складу Польського королівства. Польський уряд на загарбаних українських землях провадив двояку політику. Деякий час зберігалася державна назва Королівство Руське, дозволялося вживання давньої української мови в діловодстві, але разом з тим король роздавав ці землі іноземцям за зобов'язання служити у польському війську, сприяв німецькій колонізації краю, підтримував польських купців і католицьких місіонерів. У тисяча чотириста тридцять четвертому році автономні права Галичини у складі Польщі були остаточно скасовані. Було створене Руське воєводство із центром у Львові, у тисяча чотириста шістдесят другому році Белзьке із центром у Белзі і нарешті у тисяча чотириста тридцять четвертому році на Західному Поділлі постало Подільське воєводство із центром у Кам'янці. Закарпаття перебувало у складі Угорщини ще з тисяча п'ятнадцятого року, коли король Стефан Перший прилучив Закарпаття до Угорщини, а його син Емеріх дістав титул князя русинів. Остаточно Закарпаття було захоплене Угорщиною у тринадцятому столітті. У складі Угорщини Закарпаття було поділене на три комітати – жупи.
Ужанський, Березький, Угочанський. А тисяча триста третього року був організований ще Марамурешський комітат. На чолі комітату стояв жупан, якого призначав король. Наприкінці чотирнадцятого століття на Закарпаття переселився разом із родиною подільський князь Федір Коріятович. У тисяча триста дев'яносто третьому — тисяча чотириста чотирнадцятому роках він був володарем Мукачівської домінії і жупаном Березького комітату. Після поразки угорсько-чешської армії у битві проти турків під Мохачем тисяча п'ятсот двадцять шостий рік більша частина Закарпаття потрапила під владу Семигородського, тобто Трансильванського, князівства. Щодо Буковини можна сказати таке. Після розпаду Галицько-Волинського князівства більша частина Буковини перейшла під владу Угорщини в управління воєводи Марамуреша. У тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році воєвода Богдан заснував нову державу, названу Молдавією, за назвою річки Молдова, до якої увійшла більша частина Буковини. Північна частина Буковини, Шипинська земля, це територія Пруто-Дністровського межиріччя, певний час зберігала автономію у складі то польської, то молдавської держави, поки з кінця чотирнадцятого століття остаточно війшла до складу Молдавії. Назва Буковина також відома із кінця чотирнадцятого століття. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році Молдавія була змушена визнати васальну залежність від Туреччини. Нарешті слід декілька слів сказати про Кримське ханство. У п'ятнадцятому столітті Золота Орда розпалася на декілька незалежних держав. Однією з таких держав стало Кримське ханство. У сорокових роках п'ятнадцятого століття хан Хаджі Гірей проголосив себе володарем новоутвореного Кримського ханства. Нова держава охоплювала територію Криму, Причорноморського степу та Кубань. Столиця Бахчисарай. Однак уже у тисяча чотириста сімдесят восьмому році кримська правляча династія в особі Менглі Гирея визнала васальну залежність від Османської імперії. Основним заняттям кримських татар було кочове тваринництво, і це спонукало до набігів на осіле населення. Перший напад на землі Великого князівства Литовського був здійснений у тисяча чотириста сімдесят четвертому році, а з тисяча чотириста сімдесят четвертого по тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік було здійснено вісімдесят шість походів. На завершення нагадаємо основні дати.
тисяча триста п'ятдесят дев'ятий рік. Утворення Молдавського князівства. тисяча триста шістдесят другий рік. Приєднання до Великого князівства Литовського, Київщини, Переяславщини, Чернігово-Сіверщини і Поділля. Розгром татар литовсько-руським військом біля Синіх вод. тисяча триста вісімдесят п'ятий рік. Кревська унія. тисяча триста дев'яносто другий – тисяча чотириста тридцятий роки князювання Вітовта. тисяча чотириста сорок перший рік. Створення Кримського ханства на чолі з Хаджі Гіреєм. тисяча чотириста сімдесят перший рік. Ліквідація Київського князівства і перетворення його на воєводство. тисяча чотириста сімдесят восьмий рік. Визнання Кримським ханством залежності від Туреччини. тисяча п'ятисотий – тисяча п'ятсот третій роки. Литовсько-московська війна. Перехід до Московського князівства Чернігово-Сіверської землі. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Битва під Оршею. Перемога литовсько-білорусько-українського війська під керівництвом Константина Острозького над московським військом. тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Перемога турецького війська над угорським під Могачем. Перехід частини Закарпаття до Трансильванії. Отже, перша частина лекції на тему «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині чотирнадцятого – першій половині шістнадцятого століття. Кримське ханство» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!